Сьогодні вночі росіяни атакували Полтавщину безпілотниками. Протиповітряна оборона відпрацювала по ворожих цілях. На щастя, ніхто не постраждав. Уламками безпілотника було пошкоджено адміністративну та виробничу будівлі одного з промислових підприємств області. дев'ятсот двадцять другий день війни в Україні. Вітаю! На календарі друге вересня інформаційна служба телекомпанії «Візит» розпочинає свою роботу. В етері новини, які для вас підготували наші журналісти. У студії для вас працюю я, Ірина Скрипачова, і стартуємо із наголосом на головні події життя міста. Сьогодні Кременчук попрощався з військовим Максимом Білоусовим. Байдужість їх теж вбиває, переконані учасники акції, яка відбулася вихідними у Кременчуці. Цьогоріч у кременчуцьких школах за парти сядуть майже двадцять тисяч учнів. До Дня підприємця найкращим відзнаки. У віці двадцять два роки відійшов у засвіти ще один військовий з Кременчука Максим Білоусов. Як відбувалося прощання з героєм? Далі у сюжеті.
І знову Кременчук втрачає своїх героїв. Сьогодні мешканці Кременчука попрощалися з військовим Максимом Білоусовим. Воїн помер двадцять третього серпня від отриманих поранень. У полеглого залишилися батьки. Ще під час навчання у Харківській військовій академії та оборони Харкова у Максима Білоусова була традиція кожного дня надсилати якесь повідомлення рідним, аби сповістити, що він живий. Про це розповідає близька подруга родини полеглого воїна.
Він завжди хотів бути військовим. Він йшов до навчання військового дуже маленькими кроками, але він это, прийшов до цього. Він поступив навчатись, закінчив в цьому році навчатися, він став офіцером старшим. В нього було в подчиненні, він командир, і в подчиненні були люди. Як так все трапилось, незвісно. Дитина дуже хороша. Нарікань взагалі зовсім ніяких не було. Він слухав батьків, все виконував, що його просили. Дуже любив свою сестричку. Коли почалась війна, вони вже обороняли тоді. Ми вже дуже переживали, що вони діти зовсім. І вони стояли на блокпостах, вони Обороняли Харків. Потім вони, так як він був на другому курсі, їх перевезли, і вони закінчили навчання в цьому році.
І от завжди мені моя донька казала, що мама, у Влади такий чудовий брат, як шкода, що в мене такого брата немає. І дійсно, це дуже-дуже світла дитина була, смілива, хоробра, справжній син своїх батьків і справжній син своєї батьківщини. Тому це дуже важко повірити взагалі в те, що трапилось. Доземний уклін батькам Максимки, йому доземний уклін.
За словами тренера з боксу Андрія Андрійченка, який близько шести-семи років тренував загиблого воїна, Максим Білоусов вигравав у численній кількості олімпіад та турнірів, ставши неодноразово чемпіоном України серед юнаків та чемпіоном області.
Х- Хороша, гарна людина, от, добра. Ну, а в ринзі проявляв характер. Ну, бу- був у, у нього с- стержень, як кажуть, такий бойцовий.
Загиблому було двадцять два роки. Крім батьків, в нього залишилася наречена, з якою хлопець будував плани на майбутнє та мріяв створити сім'ю. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Учора традиційно біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася акція нагадування під назвою «Не мовчи, полон вбиває». На акцію підтримку військовополонених азовців, які першими пішли захищати Україну від навали ворога, вийшли близько двадцяти учасників, тримаючи плакати із закликами «Вільний Азов», «Байдужість їх теж вбиває, підтримай сигналом». До акції доєдналися і наші журналісти.
Серед учасників була й пані Анна. Її брат у дві тисячі двадцять другому році за наказом вийшов у полон в складі Азову. І до сьогодні вона достовірно не знає про місце перебування свого брата.
Два з половиною роки ми не знаємо про судьбу наших рідних. Ми дуже за них переживаємо. Такими акціями ми хочемо показувати народу, що ми пам'ятаємо, що ми будемо пам'ятати, що ніхто не забутий. Ми хочемо долучити просто багато побільше людей і показати, що нас тут трішки, в іншому місці трішки, що ми пам'ятаємо, щоб це не залишилося без уваги.
Варто зазначити, нещодавно пройшов черговий обмін військовополоненими. Та, за словами однієї з організаторок акції Юлії, серед них було двоє нацгвардійців-строковиків, рідні яких неодноразово виходили на акцію нагадування у Кременчуці.
З частини тридцять п'ятдесят сім у нас Люба Шутова з нами стояла, да, то хлопці вже вдома.
Та, на жаль, з травня минулого року й до сьогодні додому з полону не повернувся жоден азовець, тож учасники акції закликають до більшої підтримки та розголосу.
У мене воює мої близькі син і чоловік. Хай люди просинаються, бо ворог на порозі. Це дуже страшно. І волю нашим героям.
Нагадаємо, що підтримати рідних військовополонених можна щонеділі о дванадцятій. Місце збору традиційно біля Палацу культури «Кредмаш».
До інших тем: літо закінчилося, а це означає, що розпочався новий навчальний рік. Сьогодні тисячі кременчуцьких школярів сіли за парти. Не виключенням стали і учні ліцею номер чотири «Кремінь». Свідками урочистого свята першого дзвоника стали і наші журналісти.
На традиційній лінійці біля стін ліцею номер чотири сьогодні зібралися учні перших класів, аби зробити впевнений крок у початок шкільних років, та учні одинадцятих класів, для яких цей рік стане вирішальним. Та за словами директорки ліцею Тетяни Одерій, цьогоріч учні перших та одинадцятих класів навчатимуться офлайн.
Дорогі мої учні, маленькі першачки, ви сьогодні переступили поріг ліцею. Дуже сподіваюсь, що протягом дванадцяти років навчання він стане для вас рідним. Шановні одинадцятикласники, залишився лише такий короткий і такий небезпечний навчальний рік, де вам потрібно буде визначитися з майбутньою професією, успішно навчатися, скласти ен ем те, ну, майже на двісті балів, бути здоровими і щасливими. Тож вірте в свої сили, вірте у Збройні Сили України, вірте у нашу перемогу. Все буде Україна!
Завітав на шкільну лінійку, аби привітати з першим дзвоником учнів ліцею й музикант Артем Ткаченко, відомий як Пробас.
Зустрічайте бурхливими оплесками зіркового гостя Артема Ткаченка з запальними композиціями. Доброго вечора, ми з України!
За словами дітей, цей навчальний рік вони чекали усе літо, аби продовжити готуватись до іспитів та брати участь у нових олімпіадах, а тим часом їх батьків тішить офлайн навчання.
Наскільки сильно ви чекали навчальний рік?
А, ну, так як це останній рік, то дуже сильно.
З певністю можу сказати, що готова до одинадцятого класу, йду до своїх звершень, будемо готуватись до випускних екзаменів, до випускного. На позитиві, дуже круто налаштовані. Коротше, все в нас буде класно. Чого ти очікуєш від цього навчального року?
Познайомитись з новими друзями, да, мабуть?
Так.
Так? Познайомитись хочеш з кимось?
А ви готові до навчального року?
Да, звичайно, в нас нема вибору, батьки не вибирають. <laughs> Вони тільки е, допомагають своїм діткам пройти цей шлях. А так, звичайно, готові.
Варто зазначити, що цього року у Кременчуці перший дзвоник пролунав загалом для дев'ятнадцяти тисяч чотирьохсот двадцяти чотирьох школярів та одна тисяча шістсот шість з них – першокласники.
Мотиваційний ранок починає рік із саме таку назву мала урочиста лінійка на свято першого дзвоника у Кременчуцькому науковому ліцеї «Політ». Як то відбувалося та що розповіли учні і викладачі, дивіться далі у наступному сюжеті.
Саме зараз, як символ усіх починань, перший дзвінок!
Дорогий мій ліцею, я бажаю нам в цьому році бути точкою опори одне для одного. Хай цей рік буде сповнений хорошими подіями, хорошими справами, новими звершеннями і здобутками. Вдалого старту і гарного навчального дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року!
чотириста тридцять п'ять учнів наукового ліцею «Політ» сьогодні доєдналися до урочистого початку нового навчального року. Та за словами директорки Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Лесі Крупіної, це лише маленька частина усієї академічної родини.
Стартує новий навчальний рік і приступають до навчання майже тисяча сто вісімдесят п'ять здобувачів освіти академії, серед яких учні ліцею «Політ» сьогодні в очному форматі, в онлайн-форматі також отримали привітання з початком навчання чотириста шістдесят фахових молодших бакалаврів і в другу зміну виходять на очне навчання майже триста бакалаврів, тому що укриття, які у нас є, розраховані на чотириста місць поки що, але ми працюємо над збільшенням місткості укриттів.
Учні говорять, що для подальшого навчання цей ліцей обрали без вагань та вже з нетерпінням чекають початку нових олімпіад та конкурсів.
Вибрав я науковий ліцей «Політ» через його репутацію. Усе ж таки наш ліцей відомий дуже сильно олімпіадниками, а саме міжнародними олімпіадниками. Я вибрав тільки срібну медаль на, наук... ну, на науковому конкурсі «Олімпіада геніїв», яка відбувалася у Нью-Йорку, місто Рочестер, С Ш А. Я вже отримав рекомендацію від МАН, що я буду представляти Україну на міжнародному конкурсі в Бразилії, тому ось там я отримую отримати золоту медаль, а також гідно представити Україну.
Я вже давно чула про ліцей «Політ», як про атмосферу дружню, і саме тому я вирішила, а чому б не спробувати. І я бажаю кожному, щоб кожен міг вступити сюди. Це такий досвід, який ви не отримаєте ніде. Тут дружній колектив, найкращі вчителі та найкращі однокласники.
Сьогодні перший дзвінок лунає у всіх навчальних закладах країни, тож телекомпанія «Візит» вітає учнів зі святом.
А сьогодні, другого вересня, для жителів Кременчука запрацював мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Застосунок стане доступним для завантажень після перевірки платформи App Store та Google Play. Як правило, це займає до двадцяти чотирьох годин. Наразі Кременчук цифровий містить дев'ять сервісів, за допомогою яких можна дізнатись новини міста з офіційного веб-порталу Кременчуцької міської ради, отримати сповіщення про події Ж К Г аварійного та планового характеру за вашою адресою, переглянути рух громадського транспорту, лінію маршруту в режимі реального часу. Зазначивши кінцеву зупинку свого маршруту, можна побачити час до прибуття транспорту на початкову зупинку. Для роботи сервісу увімкніть джі пі ес у вашому смартфоні. По пошуку можна знайти інформацію про перейменування вулиць за старими та новими назвами. Також записатись до Кременчуцького ЦНАПу, знайти зони відпочинку, дізнатись інформацію про сховища, підвали, пункти незламності, джерела води, дізнатись про міські заходи. Можна записатись до терцентру ем ве ес. Поступово Кременчук цифровий наповнюватиметься й іншими корисними для кременчужан сервісами, зазначено на офіційному сайті Кременчуцької ради. Вже третій рік економіка України страждає від жорстокої війни, розв'язаної Росією проти нашої держави. Незважаючи на надзвичайні виклики, вітчизняний бізнес продовжує боротися за виживання. Підприємці Кременчуцької громади вкотре довели, що вони є рушійною силою та надійною опорою, на яку можна покластися у найскладніших обставинах. В Україні щорічно у першу неділю вересня відзначається День підприємця. Тож сьогодні наші журналісти завітали до міської художньої галереї, де відбулося нагородження підприємців нашого міста. Детальніше розповість наша Яна Скрит.
Не дивлячись на тяжкі умови праці вашої на сьогоднішній день, бо в нашій країні третій день поспіль іде, третій рік, вибачте, йде поспіль війна, не дивлячись на постійні ракетні обстріли, не дивлячись на перебої зі світлом, ви продовжуєте впевнено йти вперед, забезпечуючи своїм успіхом успіх, процвітання нашій державі.
Власники кафе, кав'ярень, підприємств з металообробки і не тільки. У Кременчуці грамотами від міської влади відзначили підприємців, які працюють попри виклики війни. Серед нагороджених ті, хто адаптувався під умови військового часу та, крім бюджету міста, допомагає Збройним силам.
Зараз у нього найбільш, мабуть, успішний і відомий бізнес – це спортивні івенти, які він проводить на підтримку Збройних сил. Він гуртує нашу молодь, привчає її до здорового способу життя, але не забуває про підтримку наших захисників. Хлопці реалізують кілька проєктів по ремонту унікальних машин, яких, на жаль, ми навіть до цього і не бачили ще, але доводиться їх ремонтувати. І хлопці, і Женя з цим дуже справляємося.
Близько тридцяти двох підприємців різних бізнес-напрямків отримали грамоти. Присутні кажуть, попри виклики, з якими довелося зіштовхнутися з початку повномасштабного вторгнення, продовжують працювати. Частину прибутку свідомий бізнес сьогодні має спрямовувати на потреби Зе Се У. Нині на території громади зареєстровано вісімнадцять тисяч триста один суб'єкт господарювання малого і середнього підприємництва, платників податків, які здійснюють діяльність у різноманітних сферах, будують, виробляють продукцію, шиють одяг та взуття, надають побутові послуги, навчають, лікують, готують їжу, розважають, продають і купують. До слова, серед нагороджених підприємців і дружина нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова Євгенія. Підприємиця поділилася з нами, з якими складнощами їй, як власниці кафе у воєнний час, доводиться стикатися, та побідкалася на те, як не вистачає сьогодні розуміння важливості бізнесової справи у самих людей.
У самого суспільства повинні, повинно з'явитися розуміння того, що взагалі вся країна тримається на бізнесі, на малому, на середньому бізнесі. Тому що у нас настільки є радянське, така, радянська свідомість, яку треба ламати. Ми робимо цю країну, бізнесмени, підприємці її будують. От про це треба, щоб кожна людина розуміла і поважала.
Наостанок дружина нардепа подарувала меру Малецькому шоколадну чарівну паличку та заговорила про щось сюрреалістичне.
Щоб у вас в місті от все, що ви хотіли, отак тільки раз і новий міст.
Да, тут міст, тут дорога.
Отак раз, так, тут дорога, щоб все було заладнано.
Прийшли депутати міської ради, хочемо майданчик, нате вам майданчик.
Ну так, добре? Це ж так, щоб все і відбувалося все.
Добре, дякую, дякую, Женя. Дуже дякую, щиро дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Осінь потроху починає прикрашати землю своїми тендітними шматочками знесиленого золота і нарешті із понижуючими показниками температури повітря на завтра, третє вересня. Тож, за прогнозами синоптиків, слід очікувати навіть дощ, хоча його ймовірність незначна. Щодо температури повітря, то вночі має бути дев'ятнадцять, вдень максимально двадцять дев'ять градусів тепла. Вітер легкий північного сходу дев'ятнадцять кілометрів на годину. Нехай таким легким буде і перший робочий тиждень вересня. Дякую, що дивилися. Чекаємо на зворотній зв'язок. Наші контакти зараз на ваших екранах. Спокійної всім ночі і до зустрічі.